Алло, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Потапа у Юрія Дудя. Російські пігулки ухилянта. Зливаємо ексклюзив. Зв'язок з росіянами. Ексклюзивні деталі. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Як агряться деякі зірки і кажуть, це все хворобливі фантазії цього гівкаря. Будь ласка, вважайте саме так. А ми з вами сьогодні виконаємо важливу місію. Там, де Потап і Настя завжди поряд Беспалов. Ну, з однієї простої причини, що для мене Потап і Настя — це вже як окрема наука, і я захищаю по ним дисертацію. Потапознавець, так би мовити. Багато хто подивився інтерв'ю Потапа у Дудя, і виникає дуже багато запитань. Про що насправді збрехав Потап і про які важливі деталі, які докорінно змінюють ставлення до нього і до сказаного в цьому інтерв'ю він приховав. Ми усе сьогодні підіймемо в медійний простір і розберемо по кожному пункту. Тож це відео буде цілісним, моновипуск, вмощуйтесь, а ми розпочинаємо. Головна мета Потапа на цьому інтерв'ю у Дудя – продати себе як можна дорожче, як суперкрутий міжнародний артист. І ви запитаєте, навіщо йому це? Чому? Чому ти так вирішив? Відповідь в цьому огляді. І найголовніші побрехеньки в цьому інтерв'ю ми будемо прям чіпляти за руку і показувати абсолютно протилежне, як було насправді. Тому що Потап використовував чимало маніпуляцій. Отже, це інтерв'ю розпочинається з того, що Дудь говорить, заявляє про те, що не зовсім твої співвітчизники зрозуміють, як так ти вирішив прийти на інтерв'ю до російського інтерв'юера, тобто до росіянина, представника тієї країни, яка на вас напала. А Потап заявляє, це дуже важлива фіксація, і на цьому потрібно зосередитись. Запам'ятайте фразу про міжнародний ринок. Він там говорить, що я сьогодні розвиваюсь на міжнародному ринку, я міжнародний продюсер. Чому це важливо, ми з вами дійдемо трішки пізніше, тому що на цьому йде головний акцент, від цього відштовхується сама суть інтерв'ю, і далі все буде пронизано тим, наскільки Потап крутий продюсер. Далі на питання, що тебе не зрозуміють, він якось дивно перемикається і вирішив зманіпулювати, сказавши, що взагалі-то російську мову добре знають в Україні, і за кадром усі зірки, політики говорять російською. Я не розумію, навіщо він вирішив в такий спосіб переключити увагу. Мабуть, скоріше за все, дешева маніпуляція, аби не відповідати чесно на питання, Тебе не зрозуміють українці. Чому ти прийшов до мене? Він же не може сказати істинні причини, навіщо він з'явився у Дудя. Каталонія. Вони знімали інтерв'ю там, і Потап акцентує, що от тут початок іспанської культури, тут він став міжнародним продюсером, працює зі студіями по усьому світу. В нього є студії в Майамі, в Барселоні, Дубаї, Київ, Лондон. І скрізь, де він знаходиться, завжди є студії. І це його студії. Але якісь він орендує. Потім виявляється, що це вже не такі його студії, а він просто клієнт корпоративний, який приходить і замовляє багато одразу пісень. Так ти, врешті-решт, визначайся, ти володієш цими студіями чи ти просто клієнт? Ну тоді так, все складається. В кожній країні є студія, ну тому що ти приходиш і там записуєшся. Найцікавіше, друзі, буде в кінці цього випуску. Не перемикайтесь, бо ви не пошкодуєте. Будуть повністю відповіді по кожному пункту. Все стане на свої місця. Наскільки це лицемірна, пронизана гноєм людина. Значить, поговорили про Каталонію, і тут ми переключаємося на те, як він починає кічитись успіхом Елефанте Насті Каменських, як він ввалив туди 500 тисяч доларів, що він знав Розалію до її успіху і познайомився на студії Марка Ентоні, колишнього чоловіка Джей Ло. В сусідній студії писалась Джей Ло, і там була Настя Каменських. А потім з Джей Ло він взагалі бухав там, значить, ледве не на Гремі. А з Розалією теж зустрічався на тому ж Гремі, і вона йому дякувала, що саме Потап її відмітив і сказав: "О, мала, в тебе є потенціал". І вони до сих пір переписуються в інстаграмі.
Не знаю я, не знаю.
Ну тут до нездорової людини не може бути питань. Я не можу тут ні поспівчувати, ні пореготати, тому що з не зовсім здорових людей етично сміятися. І я думаю, ви з цим погодитесь на усі 100. І тут Дудь розпитує, а як же саме розкрутити трек в сьогоднішніх умовах? Пердідо знатно обсирається і говорить наступне.
Я же менеджер высшей категории, топ-категории. То есть моя задача нанять людей, которые наймут людей.
Виходить, що ви даремно працюєте, розвиваєтесь, ризикуєте, вкладаєте в свої бізнеси. Можна бути просто топ-менеджером вищої категорії. Нанимать людей, які наймуть людей. Ну окей, питань немає. Знову ми переходимо до Насті Каменських, і він показує її як суперуспішний кейс, адже вона єдина з пострадянського простору, хто потрапила в Billboard, в рейтинг Tropical Urban Music, і які це відкриває двері. Адже після того, як ти потрапляєш в топ-20, тебе починають запрошувати на усі червоні доріжки за кордоном. Теж фіксуйте свою увагу, бо відповідь на ваші питання буде в кінці відео. Потім, як і де зустрів початок повномасштабного вторгнення, включає драматичну драму, рівно о 5:45 змінилося його життя. І тут він теж нативно просуває саморекламу.
Що з Настею вони записували трек з дуже впливовим автором, який писав пісні Енріке Іглесіасу і не тільки. Але розпочалося повномасштабне і зіпсувало плани запису альбому Насті. Фіксуємо до уваги. Намагається надавити на те, який же він волонтер з великим серцем. І тут розпочалося. Месія справжній. З 2014 року для нього війна. Він їздив на Донбас, він їздив в зону АТО, допомагав хлопцям.
Смотри, война для нас началась раньше, она в 2014 году началась, а я начал вместе с другими артистами посещать горячие точки, места дислокации армии в 2015-м. Луганская область, Донецкая область, вот тогда.
Я король стриптиза.
До речі, ми з вами зливали, що Потап буде повертатися. Я вам про це розповідав декілька тижнів тому. І от, будь ласка, це частина великого промо. Але тут не все так просто. Це не промо повернення в Україну. Тут криється дещо більше, і ви будете в шоках. З 2014 року на Донбасі. При цьому в 2014 році влітку він виступає на російській премії, знімає штані, дякує Кремль за те, що вони годують українських артистів. Ну, ви бачили цей крінж. При цьому він працює далі з російськими артистами. З 2014-го нон-стопом каталися під шумок з Настею в Московію і не тільки на корпоративи. При цьому він пише пісню Бузові, пропонує дует. А як це пов'язано з підтримкою України і розумінням того, що ти з 2014-го ледве не вилазив із АТО так званого? Серйозно? Хтось повинен в це повірити? Ви вірите? Я ні. Дудь хапає за дупу Потапа щодо того, як він вільно пересувається, виїздить з України. І Потап бреше, говорить, що є спеціальні програми, міністерства, і він там домовляється, він виїздить, потім приїздить, виїздить, приїздить, бо в нього обмежені можливості, він повинен повернутися в терміни. Тільки він мовчить про те, що оформив білий квиток фейковий у горе відомого вже екс-воєнкома Борисова. І тепер Потап боїться сюди приїздити, тому що його візьмуть за дупу, за фейкові документи. Але ж ні, він про це мовчить. Далі взагалі сюрреалізм про те, як ледве не сам Залужний, не ледве, а сам Залужний попросив його не повертатися в Україну, типу, працюй в Європі, ти так класно просуваєш нас, ти тримаєш в контексті українське питання, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Саме офіс президента йому телефонував і теж просив, будь ласка, сльозно, не повертайся, працюй там, в Європі, ми даємо тобі благословіння. Ну, теж питань немає, з нездорових людей не сміються. І потім щось пішло не так. Він далі вихваляє Всі ці історії про те, як створювались Потап і Настя, проект «Время и стекло», як йому вдалося стати суперуспішним в Україні і не тільки. Щось переключається, тумблер певний, і ми вже бачимо історію про те, як він тусувався з картелями і бандюками в Мексиці, і наскільки в нього гаряча кров, він такий мужчина, який порішає. Тобто ми бачимо протягом усього інтерв'ю червону лінію, важливу нативну історію, який Потап крутезний актуальний продюсер в контексті часу. Але при цьому він засуджує дії Росії. Тобто тут ми дубцею сідаємо на два стільці. З одного боку, є міжнародний продюсер і взагалі Славік Балаган. До речі, чому ж Потап в заголовку, а не Славік Балаган? Тому що Славік Балаган не клікабельно, ніхто не знає, хто це і що це, і це нове альтер-его. Сольний проєкт Потапа як артиста, заявити себе в Європі з новим псевдонімом. Звісно, залишається Потап, тому що це буде більш клікабельно. І от все ніби про Україну, який він класний, зібрали понад 2 мільйони доларів на підтримку, але мовчать, тому що волонтерять не за гроші, не за якусь славу, визнання, бали і рейтинги, а для себе, бо вони сміливі українці, які відчувають цю країну. Там взагалі Потап ще навіть заявляв, йому українці раді, і він не проти хейту, тому що це його любий солов'їний хейт, зі своїми розбереться якось сам. Далі взагалі крута історія про те, як Рікі Мартін, сам Рікі Мартін пропонував НК спільний тур, це до повномасштабного вторгнення, 10 мільйонів доларів. Типу, я вам плачу 10 мільйонів баксів, а ви зі мною виступаєте, і ми робимо таку дуетну історію.
Окремої уваги заслуговує супержирнючий коментар від підписниці, яка написала наступне. Потап — это как одноклассница, которая в пятом классе рассказывает, что у нее дома живет Рианна и есть 10 айфонов, просто родители не разрешают в школу приносить.
Далі знову, який він крутий продюсер. Ми повертаємося до тієї основної лінії в інтерв'ю. Який він суперкрутий професіонал. Дуже багато слова «крутий» в сьогоднішньому випуску. При цьому тусувався в Монако з самим Фаррелом Вільямсом. І в кінці жирнюча кульмінація про те, що він за справедливий мир.
Я очень хочу, чтобы Украина наконец-то воспользовалась своим супер крутым геополитическим положением и стала сильной, процветающей страной. Мы любим. Я же не приехал в Украину зарабатывать. Я там родился, там мой род, там моя семья, там мой ребенок учится. Мне бы хотелось, конечно, думать о справедливом исходе этой войны.
Українці повинні розквітати, країна повинна піднятися як фенікс, росіяни повинні визнати свою агресію, репарації і так далі, і так далі. Його в Україні раді бачити. Росіянські опозиціонери теж імперці гніди. І головна фраза – справедливий мир для України.
А тепер давайте перейдемо до того, навіщо я взагалі знімав цей випуск. Як я вам сказав, можливо, в мене температура 40 була, і я такий в ейфорії, в такому стані марення. Випадково від кошенят отримав жирнючий ексклюзив з пруфами. В мене є все в телефоні, усі скріни, абсолютно усе зафіксовано. Але щоб не злити кошеня, я не можу це оприлюднити, ну, типу, показати цей скрін, бо стане зрозуміло, хто мені це злив, а тут прям ляпота. Попередньо, так званий продюсер П заявляв: Україна понад усе, все для України, все повинно бути справедливо. І от я розповідав, що продюсер П помічений в тому році був у співпраці з росіянами і заробляє на них великі гроші. Але я не знав, про які суми йде мова. Я гадки не мав, про що говориться конкретно. Мені злили усі смети. В Росії є так званий дует Катя і Волга. Це росіянки, які співають. Я так розумію, вони дві сестри. І дивіться, значить, в сметі, що мені зливають по пану П. Співпраця з Катею і Волгою. Тобто пан П, ви розумієте, про кого йде мова, працює з Катею і Волгою. Вони росіянки. Ну, справедливий мир для України, волонтерство, бла-бла-бла. А при цьому беремо бабосики в USDT. Це теж важливий момент, типу в криптовалюті, щоб не відслідкували платіж, щоб не взяли за дупцю і не було зрозуміло, що ти отримуєш рублі. Послуги продюсера П їм коштували наступних грошей. Промо кліпу «Бессонка» 15 тисяч доларів. Зйомка рілзів 5 тисяч доларів. Зарплата пану П 10 тисяч доларів. Тій самій пані А, яка увела у пані Н пана П, <laughs> яка у нас тут абракадабра, 1500 доларів. І якась рандомна Ірина. Зарплата 1200 доларів. Далі, разработка і съемка двох кліпів в Болгарії. Це теж знімав пан П. Адмірал і Калима. 100 тисяч доларів. Запись і дописування пісні «Байкал» 15 тисяч доларів. І загальна смета, сума, яку отримав пан П від Каті і Волги, росіянок, тобто російські гроші, 147 тисяч 700 доларів. Йдемо далі. Смета просто бешеная. 504 тисячі доларів. На руках в Іспанії в районі 30 тисяч доларів. Резерв. Є такий Михайло Олександрович, я подробиць не знаю, старался все вспомнить и свести, перепроверил, вроде сходится. Если что-то Напоминайте, но я не думаю, многие продукты находятся в работе прямо сейчас. Це з нотаток самого пана П. І тут Михайло Олександрович присилає пану П звіт від Віталія 300 тисяч доларів. Барселона 150 тисяч доларів, Барселона зйомки 50 тисяч доларів і 35 тисяч доларів. Загальна сума 535 тисяч доларів. Михаил Александрович, не считаю те средства, которые выдавались напрямую за съемки, записи и так далее. Это небольшие суммы, итого там в районе 30 тысяч долларов. Выполненные работы, видеоклипы и визуалы, разработка, перепродакшн, съемка, монтаж, эффекты, костюмы, мейкап, переезды, проживание. Не все и не всегда. Бла-бла. Так, це пропустимо. Пан П це все фіксував. Далі для Каті і Волги в Португалії знімали кліп. Наш відомий горе-продюсер. «Без тебя» 50 тисяч доларів. Кліп «Барселона по красоте» 65 тисяч доларів. В Барселоні знімали. Три відео віжуала «Стокгольмський синдром» 8 тисяч доларів, «Сльози на танцполі» 7500 доларів, «Магістраль» 8 тисяч доларів, фотосесія в Дубай три образи 3400 доларів, відеоблог одна серія 3000 доларів. Загальна сума 221 тисяча 900 доларів. Далі до пана П звертався так званий російський артист Денні. Кліп в Португалії обійшовся в 30 тисяч доларів, кліп в Болгарії «П'яне» 50 тисяч доларів, «Мы не подходим друг другу» 50 тисяч доларів, три віжуала 8 тисяч доларів, фотосесія в Дубаях, три образи 4200 доларів. Загальна сума витрат співака Денні в гаманець пана П 210 тисяч 200 доларів. І цей список незчисленний. Тут навіть є, як саме виводились і переводились кошти. Так от, виходить, що ми хочемо мати справедливий мир для України. Я хочу повернутися додому на батьківщину. Я дуже хочу бути своїм, тому що я неймовірний патріот. Але при цьому я продовжу заробляти в Росії, в окупанта, брати гроші, тобто суми шалені. У нас є пруфи. Як то кажуть, козир в рукаві. І, відповідно, пан П заробляє в Росії і розповідає про те, як важливо підтримувати Україну і бути патріотом. Вау! Браво, бравісімо! Чувак розраховує на те, що він під шумок повернеться, потім скаже: "Я ж тут донатив, допомагав". Ні-ні-ні, я в жодному випадку не заробляв нічого. А пані Н, наша кучеряшка, знала про ці схеми, знала все, абсолютно, і мовчала. А знаєте чому? Тому що уділ совістю? Ні. Наша кучерява, знаходячись тут в Києві, в хиткому становищі, тому що грошей в неї багато немає, Вона отримувала від пана П. бабосики саме з оцих смет на свою творчість. Тобто, вдягаючись в український прапор, розповідаючи, яка я щира українка, як я всіх люблю, і я тут з вами залишилася, повернулася за кордону, бо це моя земля, моя батьківщина. Все дуже просто. А гроші на творчість, свою творчість, витрачаються з московських рублів, зароблених там, вже під час повномасштабного вторгнення. Тож ви запитаєте, а навіщо тоді було це все? Цей перформанс створений для того, аби з одного боку показати, що я проукраїнський, якщо що, я повернуся, я буду іскупати свої гріхи. А от головний меседж закладений в тому, аби продати себе як можна дорожче, як міжнародний продюсер для російської аудиторії. Саме так, вам не почулося. Навішати мівіни на вуха, розповідаючи, який я крутий, де я з усіма зірками тусив, я там ледве не Бейонсе махав, розумієте? А всі такі: "О, вау, какой же он крутой, блин, блин, я хочу, я хочу". І понеслась, і понесла денежки, денежки, денежки. А гроші – це можливості далі для творчості своїх проєктів, ну і, в принципі, хорошого життя, до якого він так звик. Наче про Україну говорив, а насправді все набагато простіше. Заробив сотні тисяч баксів, їх вже витратив, а треба заробляти ще, бо хочеться жити красиво. Тому ось такий він патріотизм за рублі. Робіть висновки, а Кучерява <laughs> молодець, живеш за рублі і мовчиш. Ну, живи далі, але твоя кар'єра не складеться, і вам тут точно не раді. І в чому я не правий? Як вам ці записки божевільного? Робіть, любі друзі, висновки. А ми помаримо, поживемо в своїх рожевих снах, які є вже і не такими снами. Хотілося б сказати, що це записки божевільного, але ви ж розумієте. А кошенятам нашим щиро вдячний. Ви дуже нам допомагаєте. І такі штрихи до портретів, вони важливі, тому що вони складають той самий штрих, який повністю показує справжню натуру і мотиви цих гельмінтів. Такий спецвипуск, паралельно у нас там з вами плітки, все по класиці жанру. Тож сьогодні подвійне задоволення, два випуски, отже, подвійне еспресо. З вас вподобайка, підписка, коментар і перегляд обох відео. А я і далі працюватиму для вас, випускаючи соковинки та ексклюзиви. Ну що ж, друзі, не прощаюся, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. Па-па! Що ви думаєте з цього приводу? Все, що я, до речі, озвучив, напишіть в коментарях.